Продовжуючи тему партнерства, звернемо увагу на нашого опонента, на Кремль, на росіян. Чи воюють вони поодинці? Ні. За ними стоїть набагато більша економіка. Це Китай. З ними є такі країни, як Північна Корея, як Іран. В них є багато інших партнерів, які не зовсім прямо, але дуже ефективно економічно їх підтримують. З усього переліченого вище я б хотів зробити два важливих висновки. Перший висновок. Нам точно потрібна Америка як партнер. Немає сенсу шукати партнеру тільки в Європі без Америки. Європейці самі не здатні дати собі ладу без американців, тому заклики до цього, які зараз лунають в нашому експертному середовищі, я вважаю не просто деконструктивними, а я вважаю шкідливими. Другим висновком є те, що в партнерстві з американцями треба проявляти британську мудрість. Британська мудрість полягає в тому, що ви йдете в фарватері Америки, але ви не стаєте молодшим партнером. Це важке мистецтво, і про нього ми поговоримо ще трохи далі.